Голос Америки.
Сьогодні уряд Сполучених Штатів передав українській прикордонній службі 8 екскаваторів вартістю майже 2 мільйони доларів, які будуть використовуватись для спорудження укріплень на кордонах України. З квітня 2014 року прикордонна служба отримала від США у вигляді тренінгів та обладнання для оперативної роботи на майже 40 мільйонів доларів. Устаткування, надане у рамках програми допомоги, також дозволяє вжити кроків проти загроз зброї масового ураження на Сході. Більше про потреби України у захисті власної безпеки та перспективи стабілізації ситуації на Східній Україні ми поговоримо з заступником голови парламенту України Андрієм Парубієм. Дякую, Андрію, що знайшли сьогодні для нас час. Приємно, приємно.
Добрий вечір.
Отже, насправді теми не дуже приємні, які нам треба піднімати. На передовій зараз відчувається затишшя на Східному фронті. Але наскільки протримається, з вашої точки зору, це перемир'я?
Ну, я думаю, точно до 28 вересня, до відвідань Путіном Нью-Йорку на Генасамблеї ООН, адже, власне, там він намагається нав'язати тему про новий перерозподіл впливу у світі, і на фоні тих подій він намагається з однієї сторони продемонструвати нібито добру волю щодо виконання Мінської угод, і від того з тим пов'язане і таке умовне затишшя на Сході. І разом з тим він розпочав кампанію в Сирії, яка має продемонструвати ніби його масштабний вплив на світові процеси. І за рахунок тих двох факторів, я думаю, він буде добиватися зустрічі з керівниками держав і вимагати від них, щоб був визнаний більший вплив Росії у світі. І, на превеликий жаль, відбувається те, про що я попереджав, ще коли був секретарем Ради національної безпеки і оборони. Я тоді дуже часто говорив, що проблема з Росією – це не є українсько-російська війна, це глобальна проблема. І якщо рішуче не зупинити Путіна в Україні, зелені чоловічки можуть появитись в будь-якому куточку світу.
Ну, вони вже появляються. Сирія якраз цей фактор.
От, власне, що я сьогодні мав зустріч з сенатором Річардом Баром, він керівник комітету з питань розвідки, і йому про це говорив, і він цілковито погодився. Якби ми Путіна зупинили рішуче в Україні, зелені чоловічки не появились би в Сирії.
Якраз про рішучу зупинку, якої сьогодні Україна потребує допомоги від Заходу, і чи бачите ви готовність Сполучених Штатів, зокрема, все-таки піти далі, ніж просто санкції?
Звичайно, що ми перш за все повинні подякувати за ту допомогу, яка надається, і надається в тому числі і нелетальне озброєння, надзвичайно важливе. І я коли був попередній раз тут, зустрічався з Міністерством оборони, ми влагоджували списки того нелетального озброєння, і можу сказати, що все те, що було узгоджене, воно передане Україні. Але був і залишається пункт 2.
Це летальне оборонне озброєння. Це комплекси «Джавелін» протитанкові, які на сьогодні вкрай є важливими як зброя захисту, наголошую, зброя захисту, а не зброя атакуюча.
Чи маєте ви можливість сьогодні говорити з Білим домом, оскільки, наскільки ми знаємо, зі всіх джерел зупинку, тобто не дає можливості передати Україні джавеліни саме Білий дім і саме президент Обама?
Так воно і є. І, на жаль, нам доводиться впливати в тому числі і на Сенат, на конгресменів, щоб їхня позиція була з того приводу постійною і твердою, щоб відчувався тиск. І я сьогодні почув від багатьох сенаторів важливі думки, що ситуація в Сирії може мимоволі зіграти на руку Україні.
На руку, не проти.
Так, на руку.
Цікаво, який це аргумент?
Якщо буде прийнято рішення надати зброю в конфлікті в Сирії, це позбавить будь-яких аргументів Білий дім не надавати оборонної зброї в Україні.
Я думаю, що треба по-іншому це робити.
Тобто, скажімо, багато сенаторів вважають, що ця ситуація може зіграти Україні на користь, але разом з тим ми розуміємо, що йде і передвиборча президентська кампанія. Я, до речі, сьогодні зустрічався з багатьма радниками різних кандидатів в президенти, республіканських кандидатів, буду говорити відверто, республіканських кандидатів, для того, щоб і дати їм інформацію про Україну.
Республіканських кандидатів.
І ми теж чекаємо і сподіваємось, що і політика Білого дому стосовно України буде більш рішучою після президентських виборів, бо насправді на сьогодні і демократи, і республіканці, як ми всі знаємо, є єдині, повністю єдиними в тому, щоб надати Україні летальне озброєння.
Зміниться. Абсолютно.
І це, наголошую, має не тільки фактор військовий, мілітарний, це має величезний психологічний фактор.
У нас залишилось буквально 30 секунд. Ваш прогноз на утримання мінських угод і вже після так званих місцевих виборів.
Не дуже важко передбачити. Проведення місцевих виборів, оголошених бойовиками російськими окупантами, означають односторонній вихід з Мінської угод Російської Федерації і бойовиків. Фактичне розірвання Мінської угод.
Порушення.
З цією ціллю я буду особисто рекомендувати, щоб будь-які пункти в Конституції, які передбачають навіть спеціальні особливості самоврядування, були вилучені, бо фактичне проведення виборів, які ними оголошені, означає односторонній вихід Росії з Мінської угод.
Дякую вам дуже і успіхів.
Дякую.
Нагадаю, що також, що це був Андрій Парубій, заступник.